Є ділянки, де росіяни пробували перейти е, Чорний Жеребець. Це не дуже повноводна і широка річка, але тим не менше вона все рівно складна для того, щоб її долати, наприклад, у брід. Е, Так от, вони намагалися в брід її перейти технікою. Зрозуміло, чим це все закінчилося, техніка втопилася. Е, І тепер по цій техніці, знову ж таки, є росіян, це, це як і по трупах.
По цій, що втопилась.
Тобто по трупах особового складу можна йти, а можна йти по трупах техніки. От і по ній так само росіяни намагаються далі так само пройти. Їхня головна мета – це якраз таки от перебратися технічно, скласти переправи, щоб пересунутися на правий берег річки Жеребець на цьому напрямку, перемістити туди техніку, перемістити туди буксировану артилерію, налагодити логістику підвозу боєприпасів, наприклад, для мінометів, для мінометних розрахунків, артилерійських боєприпасів. Тому що попри те, що в них є піхота на правобережжі річки Жеребець, піхота не дасть тієї якості і можливості просування. Все рівно потрібна техніка, все рівно потрібна логістика, врешті-решт, тому що на горбу піхотинця ти багато снарядів до тих же мінометів не протаскаєш.